Гончаренко назвав Стерненка пі***ом та звинуватив у збагаченні на війні. Ба більше, нардеп виклав відео, у якому Стерненко нібито змінює риторику відносно Володимира Зеленського.
Трамп почав називати Україну, українського президента диктатором.
Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
І що Україна в обличчі диктатора Зеленського відмовляється від цієї угоди. Ай-яй-яй, які погані, жахливі українці.
До біса такого президента!
Що з цього приводу говорить блогер та в чому ще звинувачує нардеп від "Європейської солідарності" Стерненка, розкажемо вже у цьому випуску. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож спочатку все розпочалося з того, що Гончаренко присвятив Стерненку цілий пост у Фейсбук. Так депутат згадав скандали з викликом блогера до ТЦК, який завершився розшуком останнього. А ви помітили, що після ситуації з мобілізацією Стерненко він перестав критикувати керівництво ЗСУ і самого Зеленського? Якщо ні, то я помітив, написав Гончаренко. Далі він нецензурно висловився про волонтера та заявив, що той начебто купив собі дві автівки Volkswagen Touareg. Цей пиздюк купив два нових Тауреги під час війни, а ви продовжуєте донатити ранкову каву. Інших бійців з ОСУВ «Ідеаліст» у мене для вас немає.
А я нагадаю, ми з вами за весь час зібрали вже майже 3 мільярди гривень. Закупили 115 плюс тисяч FPV-дронів для нашої армії, величезну кількість іншої техніки.
Крім того, Гончаренко виклав відео, в якому Стерненко змінює риторику відносно Володимира Зеленського.
Трамп почав називати Україну, українського президента диктатором.
Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
І що Україна в обличчі диктатора Зеленського відмовляється від цієї угоди. Ай-яй-яй, які погані, жахливі українці.
До біса такого президента! Він не гарант Конституції, він гарант свавілля, беззаконня, гарант замовних вбивств, позасудових розправ і судилищ. Він гарант злочинності в Україні.
Йому вибори потрібні для того, щоб змінити Зеленського, усунути Зеленського, отримати когось іншого, хто погодиться на будь-які умови, які буде Трамп висувати. Навіть якщо ці умови будуть суперечити національним інтересам, стратегічним національним інтересам України. У воєнний час проведення виборів є смертельно небезпечним для України.
Якщо вони вважають, що з нами можна отак от поводитись, можна топтати нашу честь і гідність, я скажу, що до біса таку державу! До біса їх всіх!
Вони будуть нести за це відповідальність.
Ми маємо зробити усе для того, щоб побачити Зеленського на лаві підсудних і щоб наступне новорічне привітання для нас вже записував точно не він.
Хоча, до слова, риторику щодо позиції президента змінив навіть голова "Європейської солідарності" та п'ятий президент Петро Порошенко.
Багато хто очікував, що Порошенко буде критикувати Зеленського зараз. Ні. Це не те, що Україна зараз потребує. Не критики. Країна потребує єдності.
А так, до речі, Гончаренко відреагував на зустріч Зеленського та Трампа.
Друзі, всім тим, хто там зараз щось говорить, там щось молодець, чи щось так треба було, чи що, а як треба було вести. Знаєте, я просто хочу один приклад навести. Уявіть собі, що у вас на руках дитина, ваша дитина, може чужа дитина, а от уявіть, що ваша дитина. І вона дуже хвора, може навіть смертельно хвора, ну але дуже хвора. І є один лікар, який може цій дитині допомогти, врятувати цю дитину. І цей лікар дуже такий, знаєте, він специфічний, дивний, ви приходите до нього, і якось воно все не ладиться. Ви скажіть мені, ви будете себе вести так? Ви пошлете цього лікаря? Чи ви стиснете зуби, губи, закусите губу і будете просити, щоб лікар врятував вашу дитину, якщо ви справді батько, якщо у вас є якась відповідальність?
У відповідь на звинувачення Гончаренко Стерненко відповів у своєму телеграм-каналі, опублікувавши фрагмент з інтерв'ю останнього, який той дав у 2017 році журналістам Роману Скрипіну та Наталці Якимович.
А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок, і ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Що ви так на мене дивитесь?
Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації
Все це є. Слухайте, я є офіційні.
і надаючи консультації і займаючись консалтингом.
Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Бо заробити всю цю суму консультаціями це неможливо. Більше того, після того моменту, як я ці гроші віддав, в мене ви можете прослідкувати всі мої декларації.
А хто таке?
І, на жаль, в мене немає сьогодні.
Ну так, більше таких грошей не було у вас.
І в мене немає таких грошей ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора. І до вас я зараз приїхав не в своєму Лексусі, можемо після передачі спуститися і подивитись, як я звідси поїду.
А хто може. А скільки вам позичили з цієї суми грошей? Це скільки?
Більшою частину.
Вам хтось позичив півмільйона доларів?
Більше.
Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
600 тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь біля такої цифри, так.
700. 700 тисяч доларів вам хтось позичив.
Так,
Просто так. Хто?
Скільки? Хто?
700 тисяч доларів.
Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну як, в радянському. Ні-ні, так подождите секундочку, так ви розслабьтесь, з ким ви Он работал водителем. Он работал водителем. Ладно, давайте я помолчу.
Крім того, блогер згадав, що політик був ще й членом партії регіонів. Ну і раз же Гончаренко розкрив свого регіоналівського рота у мій бік, я заробляю достатньо коштів. Тільки з Ютуба, не рахуючи магазин, щоб придбати два Туарега. Хоча в мене немає жодного. З цих коштів я плачу податки та віддаю значну частину на армію. В сукупності це понад 50% мого заробітку. За весь цей час я віддав на військо більше ніж 7 мільйонів гривень. За словами Стерненко, Гончаренко пише брехню з однією метою – підірвати збори коштів на дрони. Стерненко також додав, що його опонент усе життя у політиці та не має офіційних бізнесів. Зате купує нерухомість, позичаючи 700 тисяч доларів у водія з російської компанії-монополіста «Газпрому». Відкриває центри імені себе він на ці гроші чи десь накрав, потираючи штани у раді. Стерненко також запропонував депутату спільний тур до бойових підрозділів на будь-якому напрямку на його вибір. Думаю, бійці Сил оборони зможуть наочно показати, як не отримують допомогу від спільноти. Заодно і про себе багато нового дізнаєтеся. Стерненко додав, що Гончаренко у часи перебування у партії регіонів працював на президента втікача Віктора Януковича та висловив погрозу на адресу опонента. На відміну від Льоші, я ніколи не був при владі, ніколи не працював на Януковича і не готуюсь до виборів. Якщо ця ниця мразота буде і далі працювати проти країни, відповідальність неодмінно настане. Я вмію чекати, і пам'ять у мене хороша. Саме так завершив свій допис Сергій Стерненко, а також звинувачив Гончаренко у підіграванні російській пропаганді.
Вони ж всі не ідіоти, вони покидьки, так, вони злочинці, так, але вони не ідіоти.
Пізніше чинний нардеп звернувся до блогера вже у Телеграм, вимагаючи звітності за волонтерську діяльність. Покажи звітність, скільки коштують дрони. Один дрон коштує така сума. Куплено стільки-то, зібрано стільки-то, оплачено квитанції стільки-но, а передано стільки-но, написав Гончаренко. За словами депутата, все це дуже легко і ніяких питань не буде. Але при цьому ж додав, що це про чесність, а не про п***ш.
Ну, вот такой вот цинично-прагматичный подход.
Депутат Ради нагадав і про зустріч Стерненка із радником Офісу президента Дмитром Литвиновим та головкомом ЗСУ Олександром Сирським. Що сталося з мобілізацією? Яким чином після зустрічі з Дмитром Литвиновим і Сирським зникли всі проблеми з мобілізацією у тебе? Але при цьому депутат згадав і про скандал із бракованими мінами для Сил оборони України. Навіть не питаю, чому Сергій мовчав про браковані міни, про абсурдні накази і про несправедливість із ТЦК.
Це просто співпадіння. Тоді важливіше ж було робити огляди на російську пропагандистку Ольгу Скабеєву. Розумію, з іронією написав нардеп. У контексті грошей, які заробляє Стерненко, Гончаренко навіть назвав цифри. Якщо витрачені 7 мільйонів гривень – це 50% доходу і витрачені вони на благодійність, то куди витрачені інші 50%? Торкнувся депутат і діяльності Стерненка на платформі YouTube. Гончаренко оперує даними сервісу для дослідження активності на YouTube Social Blade. Згідно з їх даними, у тебе мінімум заробіток з YouTube у місяць має бути в районі 10 тисяч доларів у цьому році. У 2022-му це мало бути мінімум 20-30 тисяч доларів. Тобто за 3 роки війни плюс-мінус 500 тисяч доларів лише з Ютуба. Ну і множимо на 41. За словами Гончаренка, не виходить математика, а 7 мільйонів – це не половина доходу.
Я кожен день спілкуюся з нашими воїнами, з тими, хто безпосередньо воює. Бо ми передаємо дрони тим, хто воює, не передаємо там на суперначальників і так далі. Нас цікавлять кінцеві користувачі, ті, хто будуть ці дрони потім застосовувати. І оскільки я з ними постійно спілкуюся і маю аудиторію, вони дуже часто просять мене висвітлювати проблеми, які вони бачать у війську. І я це роблю. Бо мені не пофіг, бо я переживаю за цих людей, це мої близькі, просто знайомі, або навіть якщо я їх не знаю особисто, ми їм допомагаємо. Я так само за них переживаю, бо це люди, які захищають сьогодні нашу країну, завдяки яким ця країна взагалі ще існує.
Висновки ж робіть самі, але варто звернути увагу не тільки на особистий конфлікт, а й на політичний підтекст. Гончаренко явно намагається підігрити тему виборів і валить потенційних конкурентів. Крім того, його спроби дискредитувати збору Стерненка можуть вдарити і по всьому волонтерському руху. Загалом цей конфлікт тільки показує, як внутрішні розбірки відволікають суспільство від головного – боротьби з ворогом. Тому не варто вестися на маніпуляції, а краще оцінювати все за фактами, а не за гучними заявами політиків.
Чесно, я б хотів би, щоб оці, що всі працюють при владі, щоб вони пройшли від піхотинця, почувствували ціну не кожного метра, а ціну кожної секунди і хвилини, щоб утримати отой метр. Я б хотів би. Ну, не злорадствує, нічого, а іменно ціну для того, щоб зрозуміли, що для чого це все робиться. І люди йдуть туди не відсидітись, а іменно уберегти державу. А деякі, ну, а у нас чиновники деякі просто прийшли там, і то, що, ну, отсидітись, заробити. Ні, ти прийшов сюди, ти як слуга народу, ти повинен для народу робити. Так само і вийшло і військо робить все для народу, так як військо вже із народу.
Складова. Тому переоцінка цінностей, звичайно, є.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.